Привіт, я Настя. Я актриса та майбутній магістр психології. Я закінчила декілька курсів акторської майстерності та маю досвід на знімальному майданчику у фільмі «Вісім променів різдвяної зірки» та гри у декількох театральних виставах. Маю навички вокалу, танців, гри на фортепіано та базові навички карате навіть. Also, I have a good knowledge of English and truly enjoy discovering and learning something new. So I'm always ready to learn new things if needed. Зйомки зараз це моє хобі, і я йду до того, щоб це хобі переросло у щось більше. Тому буду рада новим можливостям. Дякую.